Вітаю! В ефірі підсумковий випуск новин, яким запам'ятався цей інформаційний тиждень у Рівному та області. Дивіться далі. Не водою, а ковдрою. Рівненські рятувальники опановують нові техніки ліквідації пожеж в автомобілях, зокрема електрокарах, на підземних парковках, поблизу культових споруд і торгових центрів. Як за допомогою ковдри загасити полум'я, наскільки це безпечно та швидко? Дивіться у сюжеті.
Ось таку методику гасіння пожеж, яка широко використовується в країнах Європи, почали опановувати рятувальники Рівненщини. За допомогою спеціальної протипожежної ковдри за десять хвилин вдається повністю приборкати вогонь в автівці та мінімізувати викиди в атмосферу продуктів горіння.
When the car was on fire, you saw the black toxic smoke. They are highly dangerous because
Коли автомобіль палає, ви можете бачити чорний токсичний дим. Він дуже небезпечний, адже може поширюватися досить далеко. Коли легені людини наповнюються цим димом, це може бути смертельним. Тому важливо зібрати дим докупи дуже швидко, як ми тут робили. Ми дуже швидко ізолюємо авто і припиняємо доступ кисню, і полум'я гасне.
uh, and stop the fire from having oxygen. Therefore, the fire's gone out.
Саме волонтер з Британії Джейсон Халл передав колегам з Рівненщини ковдру для гасіння пожеж. Він розповідає, що найефективніше її використовувати для ліквідації займань в електрокарах через специфіку їх конструкції. За зниженням температури можна стежити за допомогою тепловізорів.
And the reason being is because
У випадку пожеж в електричних автомобілях, навіть якщо ти загасиш полум'я, займання може розпочатися знову, а це небезпечно. Використовуючи цей метод, ми обмежуємо доступ кисню, тож вогонь не може повернутися.
fire cannot come back.
На озброєнні рятувальників Рівненщини раніше таких засобів не було. Після навчань ковдра залишиться у Рівному, де найчастіше трапляються займання авто.
Це якби новинка, це для нас нове в першу чергу. Ми його будемо тренувати, навчати людей і в подальшому будемо використовувати на даних ситуаціях, це пожежах електрокарів, підземних паркінгах. Тобто, якби, я думаю, що все-таки воно дасть суттєвий ефект, оскільки технології не стоять, розвиваються і протипожежне обладнання так само.
Вартість ковдри – п'ять тисяч доларів. Вона є багаторазовою та витримує температуру до тисячі градусів за Цельсієм, тоді як температура горіння авто вдвічі менша. Також її можна використовувати, до прикладу, у разі виникнення пожежі в культових спорудах, накривши цінні речі, які вогонь не зможе охопити. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни запрацював зал асистивних технологій. Там проходять реабілітацію пацієнти з важкими черепно-мозковими та спінальними травмами. Їх навчають долати бар'єри на візках, а ще там створена майстерня для ремонту крісел колісних. Більше про можливості нової зали розкажуть наші журналісти.
Роман Штиба чотири місяці пересувається на візку. Чоловік травмував шию та хребет під час пірнання і нині проходить реабілітацію в госпіталі ветеранів війни на Рівненщині. Тут відкрили зал асистивних технологій. Пацієнтів навчають долати бар'єри та різноманітні перешкоди, аби в повсякденному житті якомога швидше адаптуватися до пересування в кріслі колісному.
Важко колись було все, тому що взагалі організм все приймав досить критично, тобто взагалі любі рухи були, ну, здавалися неможливими. А зараз, ну, є, звичайно, якісь важкі моменти, які потрібно долати, але майже все вже долається. Тобто, ну, звичайно, це сходи, їх важко долати, якісь круті пандуси, їх теж важко долати, а, а ну, такі вже якісь базові речі, маленькі поріжки або щось типу того, вони завдяки тренуванням вони долаються легше.
Зал асистивних технологій на базі госпіталю відкрили першого січня цього року. Ремонт відділення та придбання необхідного обладнання профінансувала Всесвітня організація охорони здоров'я. Частково виділили кошти з обласного бюджету. Окрім зони для навчання пацієнтів додатковим засобам реабілітації, тут також облаштували майстерню та склад для візочків.
Це надзвичайно потрібно, особливо для нашого закладу, тому що ми приймаємо пацієнтів в, після важких травм, це в лежачому положенні пацієнти, і наше завдання максимально соціалізувати, максимально навчити до самообслуговування пацієнта, і тому це необхідні такі приміщення.
У кабінетах нової зали більше сотні візочків. Одна із кімнат створена для ремонту крісел колісних. Тут є всі необхідні інструменти, а також запчастини. Вже двадцять пацієнтів пройшли навчання на візках, аби самостійно ними користуватися. Лікар фізичної та реабілітаційної медицини госпіталю Дмитро Раскевич показав додаткові пристосування, до прикладу кермо, за допомогою якого пацієнт на візку може пересуватися поза межами закладу.
Ось таке пристосування. Це іде приєднання. Є певне сполучення тут позаду, так? Ви можете бачити. І пацієнт зможе користуватися вже не кріслом колісним, а кермом.
Навчання на базі зали асистивних технологій госпіталю проводить мультидисциплінарна команда, у складі якої лікар фізичної та реабілітаційної медицини, фізичний терапевт, а також ерготерапевт. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Рівненщині збираються активніше впроваджувати ветеранську політику. У тергромадах області запланували провести навчання для фахівців, які надають допомогу захисникам та захисницям. Представники профільних департаментів та управлінь Рівненської О Д А зібралися у просторі інтеграції, щоб обговорити подальші кроки у цьому напрямку. Детальніше розкажуть наші журналісти.
Навчатимуть представників територіальних громад працювати з ветеранами від надання інформації про різноманітні пільги до працевлаштування та підтримки ментального здоров'я захисників і захисниць. У просторі інтеграції зібралися представники профільних департаментів Рівненської О Д А, щоб обговорити, як максимально швидко та ефективно допомагати людям, які захищали або продовжують захищати країну.
Для того, щоб скорочувати цей шлях для людей, які на сьогоднішній день виборюють нашу з вами свободу, ми маємо, я так зрозуміла, вже впродовж навіть цього року, я так зрозуміла, що ми маємо в першу чергу самі для себе проводити ті навчання і зрозуміти ті алгоритми дій, як і куди ми рухаємось.
Директорка департаменту соціальної політики Рівненської О Д А Роза Слободенюк пропонує у кожній громаді залучати до навчань старост, які працюватимуть з ветеранами, і систематизувати цю роботу.
Старости – це ті люди, які безпосередньо знаходячись в селі, бачать, знають, хто в них повертається, в першу чергу розуміють, які потреби в цих людей. Ми стикнулися з тим, що отримали запит, що мають ветерани з Рівненщини потребу у забезпеченні дровами для опалення. Як почали розбиратися, в результаті знайти, хто потребував, від кого інформація, не змогли.
Серед головних потреб, які існують у захисників та захисниць, чим займатися у цивільному житті. Начальниця управління у справах ветеранів Марина Корольова зазначила, що нині бракує інформації щодо працевлаштування, державної грантової підтримки, перекваліфікації і підвищення кваліфікації. До роботи у цьому напрямку хочуть залучити представників центру зайнятості і провести відповідне практичне навчання для працівників.
Ми пропонуємо розбити цей, це навчання на два дні, зробити дві групи по двадцять п'ять людей. Чому? Тому що це навчання інформування, воно має мати такий тренінговий характер, тобто має бути взаємодія спілкування, не прийшли люди на лекцію посидіти, а саме обмін інформацією.
Говорили під час наради і про ментальне здоров'я ветеранів. За словами Олени Гандзюк, відповідальної за цей напрямок, під час війни зросла потреба у психологічній допомозі.
Було прийнято рішення, що ми будемо працювати по ментальному здоров'ю з ветеранами, з відповідальними в тергромадах по ментальному здоров'ю та з соціальними менеджерами.
Почати підготовку фахівців, які працюватимуть з ветеранами у ході практичних навчань, мають спочатку у Рівненському районі. У подальшому роботу у цьому напрямку розширять і на інші три райони області. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На Лебединці у Рівному гине риба. Біля берегів водойми у центрі міста, у місцях вільних від криги, на поверхню піднялася дрібна мертва живність. Комунальники вже встановили на озері продухи з очерету, а територію обстежили інспектори рибоохоронного патруля. Яких ще заходів планують вжити задля попередження подальшого мору риби, розкажуть наші журналісти.
Біля берегів озера Лебединка у центрі Рівного скупчилася знесилена, а подекуди мертва риба. Дрібна живність піднялася на поверхню у місцях з тонким шаром криги. Таке явище на місцевій водоймі спостерігається ледь не щозими. Рибі бракує кисню. І як наслідок вже цьогоріч загинули десятки невеликих верховодок, пліток та підлящиків.
Не вистачає в цьому озері кисню, його бажано почистити, зробити, щоб проточна вода була, щоб насищувалась вода киснем. Це вся проблема, коли мало кисню в воді, значить риба задихається.
Інспектори Рівненського рибоохоронного патруля зафіксували факт передзаморного стану риби та звернулися до Державної екоінспекції Поліського округу і Тресту зеленого господарства. Останні опікуються цією водоймою. Комунальники встановили по всьому озері продухи з очерету, аби попередити подальшу загибель біоресурсів.
Те, що можна було явно зафіксувати, то вже провели аналіз. Але зараз звернулись в екоінспекцію, в міську адміністрацію, щоб надали можливість зробити аерацію риби, щоб кисень насищить, киснем насищить воду.
У рибпатрулі розповіли, що реагують на всі повідомлення про можливу загибель водних біоресурсів. Головна спеціалістка відділу іхтіології Ірина Губернатор додала, що водойма на Лебединці перша цьогоріч, де зафіксували передзаморний стан риби.
Ми зверталися по О Т Г, по ну, наших міських О Т Г, щоб вони встановлювали дані продихи з метою попередження замору води на водоймах загального користування.
Поки риба на Лебединці страждає, рівненська молодь активно використовує вкриту кригою водойму як ковзанку та місце для фотосесій. У найближчі дні на Рівненщині очікуються різкі перепади температур, а це, зі слів фахівців, не сприятиме поліпшенню стану наявних в озері біоресурсів. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Визволення із крижаної пастки, транспортування потерпілого на берег, надання домедичної допомоги і передача медикам. Такого алгоритму дій дотримуються при порятунку людини, яка провалилася під лід. Як рівненські ДСНСники і водолази відточували навики, дивіться далі.
Двоє рибалок, перебуваючи на зимовому полюванні, провалилися під лід і не можуть самостійно вибратися. Їх товариш, який став очевидцем нещасного випадку, зателефонував надзвичайникам. Ті за допомогою саней, аероглістера і снігоболотохода рятують чоловіків і доправляють їх до берега, де вже чекають медики. Ось такі сценарії ДСНСники спільно з водолазами аварійно-рятувальної служби відпрацьовували в ході чергових навчань.
дві тисячі двадцять третього року на водоймах Рівненщини було Знайдено тридцять сім загиблих. Тому з метою попередження такої надзвичайної ситуації ми проводимо такі навчання, а зокрема і інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення.
Надзвичайники та водолази кажуть, що специфіка порятунку людей із водойми взимку складніше через наявність льоду на поверхні, тож доводиться залучати спеціальну техніку, зокрема аероглісер і снігоболотохід.
Їх можна використовувати як і е, разом в парі, коли снігоболотохід, богун і гліцера. Також можна по окремості. Якщо є е, рибалка провалилася під кригу, от, наприклад, на цьому е, басовому куті, ми можемо використовувати гліцер торнадо. Бо снігоболотохід – це вже якщо важкодоступні місця.
Також спецтехніку можна використовувати і на водоймах, які не покриті льодом на землі, а богун може долати ще й болота, гірську місцевість та лісові масиви.
Такий у нас в області один, переважно він застосовується на північних районах, там, де важкодоступні місця, неодноразово був використований для ліквідації наслідків природного надзвичайного характеру. Також ним рятували людей з водоймів, доставляли особовий склад для гасіння пожеж в важкодоступні місця.
Аби не втрапити у крижану пастку людям, які вирішили порибалити або просто випробувати кригу на міцність, радять перевірити її товщину, яка для однієї особи має бути не менше семи сантиметрів, для кількох – десять-дванадцять, і дотримуватися простих правил.
Рибакам треба мати з собою мотузку метрів тридцять, і один кінець має підв'язатися, а другий на бу- має бути вантаж, грам триста-чотириста, якщо він провалиться, щоб міг викинути ту мотузку з вантажом, і тоді вже інші прийдуть люди і по ті, той мотузкою його можуть витягнути. Це тільки так. Ну, бажано жилет мати, то тоді набагато надійніше. Можна на спину, руки розкидаєш і на спину, і так можна, показував наш колега, як, як можна вилізти самому.
Ще одним із ключових факторів порятунку є надання домедичної допомоги.
Чому ми не проводимо масаж серця? Тому що масаж серця ми маємо проводити на рівній поверхні, тоді, коли вже доставили до берега. А насамперед оцю відстань ми повинні дихати за хворого.
Питання житла, інтеграції у нове оточення і всебічна підтримка. У Рівному за участі представників влади, громадських організацій та вимушених переселенців цього тижня відбувся форум рад з питань В П О. Про що говорили, дивіться у сюжеті.
З початку повномасштабного вторгнення Рівненщина прийняла близько вісімдесяти восьми тисяч вимушено переміщених людей. Для багатьох регіон став транзитним, однак близько п'ятдесяти тисяч українців продовжують жити в області, близько тисячі восьмисот в гуртожитках і місцях компактного проживання.
Липень-серпень дві тисячі двадцять другого року у нас було розгорнуто майже сто двадцять, сто двадцять місць тимчасового проживання. Це говорить про те, що Приймалися люди будь-де. І в школах, і в садочках, і в комунальних закладах, і в гуртожитках освітніх закладів. Наразі ми маємо вже шістдесят три місця тимчасового проживання.
В області діють програми для вимушених переселенців, зокрема «Єднання заради дії», створені ради В П О в громадах, яких вже більше тридцяти п'яти, центри підтримки, а в Рівному вже працює простір інтеграції.
І в нас є справді величезні амбітні плани, і от такі платформи, як Рада В П О, насправді є тим таким комунікаційним майданчиком, де влада має трішки заглянути далі, ніж рядки в своїх програмах, які мають більше формалізований юридичний характер, і перейти до більш практичних речей.
Найчастіше внутрішньо переміщені громадяни звертаються з питаннями щодо працевлаштування, юридичного супроводу, соціальної і психологічної підтримки та умов проживання.
Багато ми спостерігаємо сьогодні справді не зовсім добрих умов, в яких проживають сьогодні внутрішньо переміщені особи в місцях компактного проживання. Я хотів би відмітити, що ситуація на Рівненщині одна з кращих. Одна з кращих. І сьогодні, якщо ми обговорюємо на рівні України умови проживання внутрішньо переміщених осіб, то справді потрібно відмітити, що в цьому плані і органи влади працюють, і органи місцевого самоврядування роблять все можливе, аби справді ці умови були максимально комфортні.
У ході форуму рад з питань В П О, де обговорювали вище перераховані аспекти, були визначені пріоритетні напрямки на дві тисячі двадцять четвертий рік. Зокрема, підтримка і запровадження психосоціальної послуги з формування життєстійкості, індивідуальний підхід при наданні послуг, створення мобільних бригад, телефонних гарячих ліній для надання індивідуальних консультацій.
На території органного залу у Рівному хочуть створити готичний сад. Концепцію облаштування майбутнього громадського простору обговорили під час урбаністичного інтенсиву за участю архітекторів, краєзнавців та представників філармонії. Як може змінитися територія біля однієї з культових будівель міста, дізнавалися наші журналісти.
Новий громадський та культурний простір планують облаштувати у Рівному. На подвір'ї органного залу може з'явитися готичний сад. Ініціатори ідеї з обласної філармонії почати вирішили з концепції майбутнього простору. Місцевих урбаністів, архітекторів, краєзнавців та небайдужих до розвитку рідного міста рівнян залучили до спільного обговорення, яким має виглядати готичний сад.
Ми хочемо, щоб це сад майбутній наш був багатофункціональним і використовувався і мешканцями, і гостями, і туристами не тільки як сад і локація зелена для відпочинку, щоб він був місцем проведення різноманітних концертів просто неба, пленерів, зустрічей друзів.
Архітекторка Ольга Шевчук – одна із тих, хто долучився до розробки попередньої концепції перепланування тутешньої території. З її слів, у Рівному не так багато сучасних громадських просторів, хоча місто та його жителі потребують нових комфортних середовищ, де можна було б цікаво провести час.
Ми вважаємо, що найбільш Цінність ділянки саме в її розташуванні. Поруч важлива пам'ятка Рівного, органний зал знаходиться, і дизайн, те, що там буде створено, воно має якби доповнювати існуючий простір і додатково так само бути придатним під нові функції.
Першим кроком до облаштування готичного саду має стати висадка дерев на подвір'ї органного залу. У перспективі задля реалізації проекту, за словами директорки Рівненської обласної філармонії Елеонори Стаценко, планують залучити європейські грантові кошти.
Ми маємо таку ділянку на території органного залу, вона складає одинадцять з половиною соток. Вона зараз не дуже впорядкована, трішки занедбана, а ми хочемо, щоб вона змінилася на краще і перетворилася такою е, прекрасною, чудовою локацією нашого міста.
Серед ідей, як у майбутньому виглядатиме громадський простір, сад в пейзажному англійському стилі, дворик з доглянутим газоном та лавочками, а також мальовничі композиції з рослин та дерев. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівненському обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку «Янголи Маріуполя», присвячену пам'яті бійців полку «Азов». Організатори представили більше двох сотень світлин полеглих героїв та біографічні дані про них. На презентацію виставки прийшли родичі захисників Маріуполя та переселенці з окупованого міста. Детальніше про захід розкажуть наші журналісти.
Пані Наталія, мама полеглого на війні бійця полку «Азов», не стримує сліз, коли звучить пісня про героїзм захисників Маріуполя. Її син Ігор Краснобриж загинув близько двох років тому під час оборони заводу «Азовсталь». Аби вшанувати пам'ять таких, як Ігор, молодих та сміливих борців за українську свободу, у Рівненському обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку «Янголи Маріуполя». Зі слів пані Наталії, азовці зробили неоціненний вклад у збереження життя цивільних маріупольців у перші дні війни і до останнього боронили місто на Донеччині.
Мой сын даже э, возил, ну, гражданским еду, ну, так скажем, російською мовою, я буду, да, говорить, е, він возив гражданским еду. А что там говорят, что они там кого-то убивали, ну, это бред, это полностью бред.
У виставковій залі Рівненського обласного краєзнавчого музею представили більше двох сотень світлин полеглих захисників Маріуполя та біографічних відомостей про них. Ця виставка мандрівна, Рівне – дев'яте місто, де її презентували. Ініціатором створення експозиції стали родичі загиблих захисників України з громадської організації «Серце назовні». А Рівненський музей надав просторий майданчик, куди зможуть завітати усі, хто хоче більше дізнатися про сучасних українських героїв.
І, звичайно, сьогодні ми будемо все робити для того, щоб молоде покоління, а воно тут буде на цій виставці, як запевнив нас голова військової адміністрації, знало і імена цих людей, і їхні справи.
На відкриття виставки завітали і представники Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» у Рівному. Ці люди знайшли прихисток на заході України, але мріють повернутися у рідне місто. А ще вони пам'ятають про мужню оборону захисників азовців.
І треба віддати належне тому, що хлопці не вийшли з міста в двадцять другому році і допомагали і цивільним людям, які знаходилися в підвалах, приносили їм воду, їжу. І завдячуючи їм, так довго місто Маріуполь трималося.
Виставка «Азов. Янголи Маріуполя» експонуватиметься у Рівненському обласному краєзнавчому музеї упродовж місяця. Показати світлини українських захисників першочергово хочуть школярам та студентам, як новим творцям майбутнього України, за яку віддали життя їхні співгромадяни. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Тренер-ютубер з Рівного, боксер Валентин Тростянчук зумів монетизувати свій досвід, створюючи корисний контент. За рік на канал підписалося понад мільйон глядачів. Більше про спортивну кар'єру, розвиток в інтернеті та подальші плани дивіться у сюжеті.
Валентин Тростянчук – рівненський тренер з боксу. Чоловік в спорті вже більше двадцяти років, а останні чотири тренує дітей та дорослих. У дві тисячі двадцять другому він почав ділитися своїми навиками ще й у Ютубі.
І перше відео зняв з Тіктока, а потім в мене там одне відео, і воно одразу залетіло, там, тут, я не знаю, більше ста тисяч за ніч. І тоді щось воно мені пішло, типа, чуть-чуть, і друг мені підсказав, говорить, давай краще YouTube канал. То багато в мене було таких шортсів багато, коротких відео, які в мене зразу вистрілили так високо. Набрало пару мільйонів, і воно зразу пішло одне за одним.
Менше як за рік Валентин отримав золоту кнопку від Ютубу. Наразі за його каналом слідкують більше одного мільйона трьохсот тисяч людей.
Я спочатку навіть взагалі не ставив ціль, я так, якби він там кидав ролики туди, навіть на нього не звертав увагу. Потім вже як ближче до срібної кнопки почало набирати мене там до п'ятдесяти тисяч, вже мене тоді так запалило, от, треба срібну кнопку. Коли я там заробив вже цю сріб-, срібну кнопку, вже я думав, от, до золотої там дойду через років п'ять. Потім буквально там два місяці у мене вже було більше п'ятсот тисяч. І я побачив, що в мене так по тридцять тисяч було в день росло підписчиків. І я вже зрозумів, вже мені тоді хотілося золоту кнопку. А зараз хочеться бриліантову, десять мільйонів.
На відео чоловік пояснює техніки виконання ударів, показує вправи на збільшення сили і витривалості, а також навчає прийомам самооборони. Разом із роботою над розвитком ютуб-каналу тренер не забуває і про своїх учнів.
Вже тренування мені забирає мене часу, і я не встигаю просто, е, якісь придумувати нові ролики, е, викладати нове відео. Це теж треба знімати, монтувати.
Це дуже багато часу на це йде. На це йде.
З розвитком соцмереж вихованців у Валентина побільшало. Зокрема, побачила у TikTok одне з відео і Тетяна Костишина.
У мене були різні тренера, але не пішло, не моє, не мій наставник. Побачила Валентина відео в Тіктоці і думаю, був би цей тренер в Рівному. Дивлюсь, Валентин Тростянчук, місто Рівне, думаю, сюди. Я подзвонила, записалася на тренування, я вже тут чуть більше, ніж півтора року, і я кайфую.
Розвивати свій Ютуб Валентин Тростянчук планує і надалі, оскільки хоче створити благодійний фонд. Зважаючи на велику закордонну аудиторію, планує організовувати збори для Зе Ес У. Також віддаватиме частину коштів з монетизації.
Такою була ключова інформація цього тижня. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних. Залишайтеся на наших ресурсах, аби знати про головне. До зустрічі!